Новий рік уже на порозі, а за ним і Різдво не забариться. Зашарівшись, легенько постукає в двері. Різдво – це сил небесних свято. Різдво – це дуже красиве і радісне свято, яке з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Тож нехай в оці світлі дні дух народження Христового запанує в наших серцях і подарує мир, радість, добро і процвітання. Ісус народився! Славімо Його! Послухайте віршик Йосипа Струцюка, який називається «З Різдвом Христовим». Хай за вікном хуртеча злиться, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці з Різдвом Христовим, любі діти. Сьогодні всі ми будем разом, й вертеп, напевне, буде з нами. Пробачте, що внесли морозу. З Різдвом Христовим, тато й мамо. Схилився за ворота вечір, і зірка нова зійшла на обрій. Той вечір завітав до речі. З Різдвом Христовим, люди добрі, Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно!